Привіт! Вітання усім глядачам. Сьогодні я в компанії прекрасних дівчат. Будемо готувати е, мегакруту страву. Грінки із е, отакими от яєчками. Але перш ніж ми розпочнемо наше кулінарне шоу, познайомимося. Моє ім'я Тимур Тимченко. Е, поруч зі мною і
Настя.
Аніта.
з Анастасією і Анітою ми сьогодні будемо готувати грінки. Це мега крута страва, але перед тим давайте одразу зрозуміємо, як ми будемо їх готувати. Так? Що ви знаєте про грінки?
Що це зажарений хліб з яйцем.
Так. Правильно, з яйцем. Погоджуєшся? Нічого вигадувати не будемо, шоколаду не будемо лити.
Ні.
Тому що з шоколаду ми будемо робити е, наш десерт. Для того, щоб зробити нам гріночки, я пропоную розібрати вже зараз по скибці хлібу. І формочками, які у нас є, це у нас зірки такі, вирізати в нашому хлібі по е, зірочці. А всередину ми, власне, і вб'ємо наші е, яйця для того, щоб засмажити. Тільки будь обережна, так, щоб звідти яйце не випало. А ну давай, Настя, пробуй. А я зараз спробую тим часом оцим от ножем вирізати тут сердечко. Буду вирізати серця. Як би це не страшно звучало. Аніта, як там виходить?
Це не влізає, тому я також буду.
Давай, пробуй. Настя, як в тебе справа?
Е, зараз. Ще трошки.
Схоже. Ну от ось така от скибина хлібу в мене вийшла. Будемо вважати, що це перший млинець, який в нас не вдався. Ну, для початку, так? Аніта, в тебе як справи?
Почекайте, я зараз підправлю.
А, зірочка є. Давайте не будемо обмежуватися. От хто що хоче, той вирізає. Можна вирізати цілу галактику тут. Дивіться, як завгодно. Я спробую зараз зірку зробити. Головне, щоб в нас потім там засмажилися яйця. А ви, до речі, скажіть, любите вдома готувати?
Так.
А що саме, якщо не секрет? Ну, наприклад, що останній раз ви готували?
Мабуть, що салати.
Салати які?
Ну, я картоплю робила останній раз.
Смажена, варена?
Варено.
Схожа на зірочку?
Трошки.
Схожа на зірку?
М, Трохи.
Ну, це вона просто під певним кутом. Е, ну, гаразд, хай буде так. Значить, салати ви вмієте готувати, так? Тобто наступного разу ми готуємо з вами салат і смажимо картоплю. Я правильно зрозумів?
Угу.
Дівчата, а чим ще займаєтесь, окрім того, що вдома куховарите?
М, Я люблю читати.
Читати, справді?
Так.
І ти любиш читати?
Угу.
Гаразд, що ви любите читати? Я просто думав, такі діти перевелись, які люблять читати.
Різні приго- пригодницькі книжки в основному.
Я також.
Да? А про що саме? Пригоди кого?
Героїв.
Я, до речі, в дитинстві любив читати про Алісу в країні чудес. А ви що зараз читаєте?
Я якраз зараз Алісу в країні чудес читаю.
Справді?
Так.
Все, я не буду тобі спойлерити. Прочитаєш, скажеш свої враження. От, далі я пропоную вже приступати до того, щоб поставити сковорідку на плитку і вже починати підсмажувати наші грінки.
Так.
Так?
Так.
При смаженні яйця солити потрібно лише білок, тому що якщо сіль попаде на жовток, вона утворить на жовтку непривабливі білі плями, які зіпсують зовнішній вигляд вашої страви.
Ну що, ми продовжимо наше шоу. У нас є сковорідка, яка вже розігрілася. В нас є наші прекрасні скибки хліба, які ми вирізали. Я пропоную вже починати смажити грінки, так? Аніта, якщо можеш, то допоможи мені накласти наші грінки так, на сковорідку. Отак. Настя, я б тебе теж попросив би допомогти е, впоратись мені з цими перепелиними яйцями. Їх зараз треба всерединку сюди вбити. Допоможеш?
Так.
Це було важко, але ми це зробили. Все. Тепер чекаємо, доки вони засмажаться. Відчуваєте запах? Ммм.
Ви, до речі, таке коли, коли-небудь робили вдома?
Ні.
Перший раз? У мене, до речі, теж дебют. От я думаю, що спокійно можна буде повторювати це там на сніданок для мами, до прикладу, зробити, або для тата. Воно виглядає доволі так симпатично, ніби і буденно, тому що це грінки, але з іншої сторони доволі так оригінально. Вже починає сквар- шкварчати. До речі, мами будуть дивитися і тати ваше шоу?
Звісно.
М, Так.
Можна зараз скористатись нагодою, поки смажаться грінки, і передати вітання.
Привіт усій сім'ї і родині.
А ми з Настю теж передаємо вітання для усіх глядачів Рівне один і особливо нашим родинам. Чекайте від нас смачних грінок вдома. Так?
Так.
Ну що, шкварчить?
Для того, щоб перевірити свіжість яйця, є один простий спосіб. Візьміть яйце і злегка потрусіть, тримаючи між великим та вказівним пальцем. Якщо яйце свіже, в ньому нічого не буде рухатися. А якщо ви відчуєте, що жовток в яйці рухається з одного боку в інший, значить таке яйце не свіже і його використовувати не можна.
Насправді це було важко. Важко впоратись з цими маленькими, але підступними яйцями, але ми це зробили. І я нас вітаю. Скажіть, до речі, сподобалось вам от такий от метод приготування грінок? Ані?
Мені дуже сподобався, і я вважаю, що такі грінки підходять для сніданку. Щоранку можна їх робити.
І естетично виглядають. Настя, як тобі?
Я також вважаю, що вони дуже е, вважаю, що вони дуже просто робляться, їх можна робити як і на сніданок, так і на вечерю після е, основної страви.
Можна вирізати в цих скибинках хлібу що завгодно, від мапи України до витинанок і так далі. Все залежить від вашої фантазії, але спосіб приготування доволі простий. І я б вже просто зараз з'їв би ці грінки, але я пропоную дещо зачекати, допоки вони вихолонуть, так, і приготувати десерт.
Десерт.
Отже, з Анітою і Настею ми вже приготували грінки. Далі я пропоную перейти до чогось такого більш солодкого, до нашого десерту. Для цього нам знадобляться фрукти. І в нас є також розтоплений шоколад, ми вже розтопили. Я пропоную зараз нарізати це все.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Чим в вільний час займаєтесь?
Я люблю дуже читати.
Угу. Так. Ще що? Спортом якимось займаєшся?
Займалася.
Чим? Танцями?
Ні, на гандбол ходила.
Гандбол? Серйозно?
Так.
Класно. А чого ходила?
Тому що покинула. Уроки в школі дуже багато задають і мусила покинути.
В якій школі ти навчаєшся?
В двадцять другий.
двадцять друга школа. Згляньтесь над Анітою. Вона не може ходити на гандбол через ваші уроки. Майте совість, зрештою. Настя, ти як? Чим займаєшся вільний час?
Люблю читати, гуляти з друзями. М, ну, Іноді граю в комп'ютерні ігри або читаю на, або також читаю на електронні книги.
Угу. Ясно. А ну порадь мені якусь книжку, яку ти останню прочитала, цікаво.
А, Гаррі Поттера.
А, Гаррі Поттера. Гаррі Поттера можна подивитися.
А читати значно цікавіше.
Справді? Хочу сказати, в книжку входить багато речей, які не потрапляють в фільм.
Ну, ну, деякі так. Деякі речі є.
Угу. Добре. Ви, до речі, можете не соромитись, якщо хочете передати вітання своїй школі. Настя, в якій школі навчаєшся?
В двадцять першій.
двадцять перша і двадцять друга школа. До речі, я колись навчався теж в двадцять другій школі. Так?
Угу.
Ти не бачила мене там на дошці пошани, ні?
Ні.
Правильно, бо я туди не потрапив. Так, з завданням нарізати фрукти ми вже впоралися. Далі переходимо до самої солодкої нашої частини. Це е, зробити, власне, цей десерт таким, щоб його можна було споживати і він гарно виглядав. Тому зараз беремо або на дерев'яні шпажки, або от у нас є ще такі, я за екологічний матеріал. І настроблюємо собі бананчики, яблука і вмикаємо в шоколад. Так, поїхали.
Ось, вибирайте, що вам краще і що більше подобається.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Ну, ми вже майже все доробили. Залишається фінальний акорд. Е, задекорувати наш десерт оцими от кольоровими кульками. Хто бажає ризикнути? Ану. Таке одразу згадується Пасха. Посипка така. Аніта. Я вже зробив собі навіть такий, задекорував. Може, хтось з рестораторів прийме мене на роботу. Може, не прийме. Так, ну і собі трохи сипну, небагато. Все. От, власне, такий десерт вийшов у нас. Дуже швидко робиться. Приблизно ідея така дуже проста. Нарізаються фрукти, береться шпажка, розтоплюється перед тим шоколад, і потім це все діло туди макається, або, як ми подумали, можна що зробити? Полити це шоколадом.
Полити.
Так. От. Але загалом має вийти дуже смачно, тому зараз ми будемо дегустувати.
Щоб очищені та нарізані фрукти не чорніли, їх потрібно збризнути лимонним соком.
Ну, нарешті! Я вже насправді втомився, тому що, ну, готувати це добре, але споживати наш приготовлений продукт набагато краще. Е, отже, з Анітою і з Настею ми сьогодні готували грінки на перше. От у нас такі е, зоряні грінки, тому що всередині ми засмажили яйце у вигляді зірки. Тут не так гарно. А, а також ми робили десерт. Десерт от, от він у нас такий вийшов. Я пропоную вже нарешті перейти до того, щоб спробувати це. Гаразд? Я грінки звик їсти руками, тому я буду без зайвої церемонії так і куштувати. Ну як? Хрустя?
А ще якби було какао, було б набагато краще, правда? Гаразд, це в нас такі грінки. І тепер моє око зупинилося чомусь одне. Зупинилося на десерті. Я пропоную спробувати десерт. Так, на десерт, я нагадую, ми робили з дівчатами. Все дуже просто. Нарізали банани в яблука і вмикали їх в розтоплений шоколад. Що з цього вийшло? Зараз я пропоную її спробувати. Ммм, кльово. Правда? До речі, ви не бійтесь експериментувати, тому що ми, коли готували, ми вже знайшли декілька варіантів, як зробити це краще. Загалом, схема вам зрозуміла. Ми вам бажаємо смачного. І я пропоную наостанок передати вітання для усіх слухачів і глядачів наших.
Готуйте, як ми, смачного!
Побажаємо вам смачного, готуйте, як ми, не бійтесь експериментувати і до наступних зустрічей.